Всім привіт! Сьогодні ми вирішили поїхати на Голубе озеро поплавати. Ані подарили в честь дня народження ось таку лодочку на три персони. Ну і пробуємо, як воно буде. Зустріли колегів по роботі. Трошки разом відпочиваємо. Людей достатньо багато. Аня, як тобі лодочка?
Трошки важко рулювати, а так нормально.
Але мені здається, що ти щось неправильно робиш. От. Зараз допливемо до такого голубого далі <laughs> островка невеликого. Вон там, десь там. Якщо вийде, бо дуже багато на водних скутерах їздять. Ну, це ж та там далі. А тут поки що нас троє. Пливемо далі, буде видно, що там як. Ну, ось я ще зафіксую, як хлопці на всяких таких спортивних. Погодка класна, жарко. В принципі, ось я, як завжди, знімаю, тому що у Ані руки зайняті, ну хтось має керувати кораблем, як то кажуть. Зараз научимося і буде краще. Ось люди ще теж вже більш такі професіональні. Ось так. Наступне відео зустрінемося <laughs> буде біля островка. Ми майже біля цього маленького острівка. Ані прийшлося гребсти багато, але правда тягне трошечки в бік, тому що на водних мотоциклах, але скільки ось там далеко берег, і це стільки ми вже проплили. Водичка просто клас, настільки чиста. От по Вінніпегу, де я була, Голубе озеро — це саме класне озеро, воно глибоке. Зразу заходиш з берега і вода дуже глибока, дійсно. Зато водичка завжди чиста і багато людей, і приємна атмосфера. Тому що є багато ще пляжів місцевих, але ви просто гляньте, наскільки водичка, це просто, просто. Ось о, ось о мої руки, скільки чисто.
До цього острівка, он звідти сюди. Невеликий острівок. І тут дуже прикольно то, що під ногами пісок, м'який пісочок. І видно, де вода глибока, а де не глибока. А в даний момент, ну, я стою недалеко від берега. Ось. А якщо з тої сторони, то там уже дуже глибока. Було багато людей, ми приплили, вже стало менше. Але так прикольно. Зараз я. <clears throat> Аня, скажи, як тобі, пару слів. Але більшість тут пісочку є. Ось вона.
Ми приплили на необитаемый остров. Сюди припливають люди, випливають. Водичка просто офігітельна. Ми приплили аж оттуда. А це островок. А це наша лодочка. Зараз будемо пливти обратно. Аліна гребе обратно. Як ти? <laughs> Настроєна як?
Ну, як настроєно? Побачиш.
Побачиш, побачиш. Подивимось, подивимось.
Так прикольно з сторони виглядає. Оце дівчина на цьому пливе і малесенька собачка. І щоб ви знали, собачка маленька в такому спасательному жилеті. Так, це щось їде на нас. Воно так страшно виглядає, коли вони збивають хвилі.
Качка полетіла.
Тут і качка, і риби, все, що тільки можна. Дуже прикольно виглядає все.